Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Стартували нові акції, їхня дія із 5 по 11 червня включно. Багато є цікавих пропозицій на акції. Я вам усе зараз покажу. З вас лайк, вподобайка та коментар. Дякую, що дивитесь український контент. Дякую за підтримку та ваші коментарі. Тож, поїхали. Олія соняшникова від торгової марки «Щедрий дар». 39 гривень та 50 копійок, об'єм 725 мл. Така олія «Щедрий дар», тут об'єм 850 мл, рафінована, ціна 45,50. Нерафінована олія соняшникова 45 гривень та 50 копійок, також 850 мл об'єм. І 157 гривень та 50 копійок коштує олія «Щедрий дар» об'ємом 3 літри. Акційна ціна на томат рожевий 79 гривень за 1 кілограм. Копійки заокруглюю в більшу сторону. По 69 гривень томати тепличні. Капуста рання 11 гривень за кілограм. Картопля молода 36 гривень за 1 кілограм. Огірок тепличний 50 гривень 1 кілограм. Перець солодкий, жовтий або червоний. Ціна 140 гривень за 1 кілограм. Кабачок. Ціна 40 гривень за 1 кілограм. 22 гривні 70 копійок коштує вода лікувально-столова, поляно-квасова. Напій «Розумний вибір» манго 20 гривень та 50 копійок за 2 літри. Мохіто від своєї лінії 28,80. Смак полуниці та ківі, вода газована від Біоле 2 літри 25,80. Байкал вода від своєї лінії 29 гривень за 2 літри. Тархун від «Розумний вибір» 20 гривень та 40 копійок, також 2 літри. 26,60 холодний чай зі смаком лимону, об'єм 1 літр. Чай чорний Алокозай 180 грамів 65 гривень. Чай Алокозай пакетований 25 пакетів, коштують 25 гривень. Гранульований чай Алокозай 180 грамів 44,50.
Розсипний чай від Deluxe 54 гривні та 50 копійок в упаковці 80 грамів. 33 гривні коштує чай Грейс 27 пакетів. Є у двох варіантах з ароматом бергамоту або альпійський букет. Чай від своєї лінії 25 пакетів 41 гривня 50 копійок. Зверніть увагу на нові неакційні цінники, вони такого ж кольору, як акційні. Тут просто йде додатково карточка. На касі видають, питають, чи потрібно. 46 гривень коштує ось такий чай у пакетах. Кава Якобс Монарх розчинна 200 грамів 235 гривень. 120 грамів упаковка коштує 180 гривень. Розчинна кава Якобс. Кава натуральна мелена еспресо 98,50 за 230 грамів. Така кава натуральна мелена від Deluxe 120 гривень за 250 грамів. 196 гривень кава у зернах Deluxe 500 грамів. Така цікава новинка. Кава мелена 500 грамів за 216,40. 430 гривень коштує кава у зернах Якобс Монарх 1 кг. Міцні знижки – це з карткою АТБ на ось таку каву у зернах 1 кг за 398 гривень та 20 копійок. Сухі сніданки 41 гривня, гранола шоколад 330 грамів або гранола фрукти. Також 330 грамів за 41 гривню. Банан полуниця не акційний смак. Батончики Energy 15,50. Батончик Вітамін, ціна 15,50 зі смаком кокосу. Мюслі Акса 375 грамів за 56,50. Десерт сирковий Дольче. Ціна 25,50. Смак персик. Лактель. Є ще із шоколадом десерт сирковий, шоколад банан або шоколад вишня. Ціна 27 гривень. Вага 200 грамів.
Йогурт Галичина 24 гривні. Є у трьох варіантах: ягідний мікс, чорниця злаки та вишня злаки. 290 грамів в упаковці. Йогурт Дольче Лактель 280 грамів коштує 27 гривень. Банан кокос. Лактель. Йогурт грецький 32 гривні, 33,50 та з полуницею та медом коштує 33 гривні 50 копійок. Йогурт Дольче, ціна 17 гривень, двошаровий. Такий йогурт новинка, ціна 17 гривень 115 грамів. 19 гривень коштує йогурт Лактонія. Більший варіант 780 грамів коштує 56,60. Персик або полуниця. Питний йогурт Галичина без цукру 550 грамів за 40 гривень. Питні йогурти Чудо в упаковці 520 грамів, полуниця, суниця, персик, абрикос та вишня черешня 41 гривня 60 копійок. Біфідо йогурт 55 гривень та 60 копійок. Активія. 46 гривень закваска Лактонія. Є зі злаками або з ягодами. Картопля тірамісу від Мушкетер. Десерт сирковий. Ціна 7 гривень. Сир кисломолочний білоцерківський 25 гривень та 40 копійок, 5% жирності та 27,50 9% жирності. Сир кисломолочний домашній 5% жирності 51 гривня, 9% жирності 53,50 та нежирний 46,40. Білоцерківський. Такі цікаві новинки. Сироватка плюс сік. Фані 290 мл, ціна 19,30. Камбуча 41 гривня та 20 копійок. Такі цікаві новинки. Сметана від торгової марки Президент 15% жирності у стаканчику 38 гривень. Сметана просто наше у стаканчику 20% жирності 45,40.
Кефір ферма 1% жирності. Ціна 40 гривень 840 грамів. Молоко ферма 36 гривень та 40 копійок. 2,5% жирності. 69 гривень коштує напій рисово-кокосовий. Такі напої Баріста, Алпро, чудово до кави. Це є, до речі, наліпка, і вже мені кортить і цікаво, що ж там під тою наліпкою. Просто наше молоко 2,5% жирності 39,40. Сир твердий комо. Ціна 70 гривень за 160 грамів. Так, це є 69,50, а сир комо твердий хаварді дешевший 68 гривень. Кантрі також по 68 гривень. Сир Радамер, салямі 51 гривня та 50 копійок. Такі сири, ціна 51 гривня. Радамер, Гауда 64,80 від Серенади 200 грамів. Звенигора сир сметанковий звенигорський екстра 68 гривень та 40 копійок за 160 грамів. Фелата сир м'який преміалі 60 гривень 70 копійок. Сир плавлений комо. Ціна 19 гривень. Є вершковий з беконом, вага 75 грамів. І ще один варіант чеддером. 15,70 коштує 100 грамів крильця копчені, варено копчені від своєї лінії. Вага за 100 грамів. В упаковці більше. 73 гривні коштує ковбаса тигриня 400 грамів. 41 гривню та 30 копійок коштують ковбаски, кабаноси із сиром, вага 60 грамів. 96 гривень коштує ковбаса Коста Брава Фует. 160 гривень коштує куряче філе «Наша ряба». 8 гривень та 70 копійок коштує 100 грамів курячих крилець.
86 гривень коштують крабові палички «Водний світ» в упаковці 420 грамів. Крабові палички Делюкс 44 гривні за 250 грамів. 58 гривень та 70 копійок коштує морський коктейль від своєї лінії. 45 гривень та 70 копійок паста від своєї лінії з ікрою 180 грамів. Паста ікорка від Веладіс 55 гривень та 30 копійок з ікрою атлантичних риб. Ікра мойви 49 гривень, Водний світ. Ікра сайди 51 гривня та 60 копійок. Також від Водний світ. 90 гривень коштує філе шматочками сьомги. Вага 100 грамів. 56 гривень та 70 копійок коштує оселедець від своєї лінії. Вага 240 грамів. Шкода, що немає якогось віконечка, щоб подивитися, як вона виглядає. Риба тижня лосось. Ціна 262 гривні за упаковку. Вага 320 грамів. Паштет із печінкою та ікрою тріски 53 гривні. 55 гривень та 50 копійок коштує філе скумбрії, консервоване в олії. Філе скумбрії у томатному соку коштує 52 гривні. 46 гривень крабові палички Deluxe Foods 250 грамів в упаковці. Заморожені. Свинина тушкована, ціна 82 гривні. Морозиво 96 гривень. Торгова марка «Три ведмеді». Морозиво Монако є у двох варіантах: полуничний чизкейк або тірамісу. Вага 500 грамів. Таке морозиво ще є акція з попереднього разу 78,50, 450 грамів. Ананас консервований шматочками 52 гривні. Такий ананас кільцями не акційний. 50 гривень коштує манго шматочками у сиропі. І персик половинки, велика вага 820 грамів, 81 гривня та 50 копійок.
87 гривень та 50 копійок коштує масло від Deluxe, 82% жирності, 200 грамів, солодковершкове. Трошки подорожчали яйця, 2 гривні 84 копійки за одну штуку, якщо брати поштучно. Напередодні були 2 гривні 45 копійок. Яйця квочка по 40 гривень, своя лінія також майже 40 гривень. Такий варіант 42 гривні, Ясен світ 43 гривні за десяток яєць. Крупа рисова від Deluxe. Жасмін 65 гривень за 1 кг. Басматі 1 кг коштує 67 гривень. Довгий. Крекер від своєї лінії. Тут є різні смаки по різних цінах. Цибулевий 33 гривні та 50 копійок. Делікатний, це він солений, ціна 28,50, 400 грамів. 21 гривню та 80 копійок коштує крекер новинка від торгової марки Ярич зі смаком грибів. 33 гривні 50 копійок вафлі від своєї лінії вагою 236 грамів. Є різні смаки. 12 гривень вафлі, крекер, молочні або із горіхом 71 грам. Від Рошен вафлі 39 гривень за упаковку. Гарна вигідна ціна на кетчуп королівський смак до шашлику або лагідний 250 грамів за 18 гривень. Чипси від Lay's 37 гривень та 50 копійок. Є зі смаком сиру, хвилясті зі смаком лобстера або зі сметаною та зелень, вага 120 грамів, 37 гривень. Туалетний папір Elite Soft від своєї лінії з ароматом персику. 24 гривні коштують вологі серветки антибактеріальні, 60 штук із клапаном. Так відволікають ось ці ціннички із додатковою карткою. Завжди здається, що вони акційні. Зева рушники паперові 92 гривні. Ватні диски 120 штук за 20 гривень та 50 копійок. Зубні пасти Sensodyne, акційні ціни 100 мл.
Ціна 75 гривень. Відбілююча 80 гривень. 99 гривень відновлення та захист 75 мл і ще один варіант 90 гривень. 54 гривні ополіскувач Лістерин 250 мл. Мило Сейфгард рідке 65 гривень. 94 гривні та 40 копійок коштує дезодорант спрей від Нівеї жіночий аромат. Рексона 104 гривні дезодорант спрей. Арко 74,30 чоловічий аромат. 200 гривень та 50 копійок коштує бальзам Нівея після гоління. 157 гривень коштує гель для гоління Нівея. 127 гривень коштує шампунь Пантін. Є у трьох варіантах. Об'єм тут 400 мл. Дитячий засіб для купання 3 в 1. Шампунь, піна та гель. Об'єм 500 мл. Ціна 40 гривень 80 копійок, з карткою АТБ 39 гривень. Гель для миття посуду 500 мл за 20 гривень. Авокадо алоє. 26 гривень 80 копійок коштує засіб для миття вікон Ріо від Розумний вибір. 15,70 підвіска для унітазу від Розумний вибір. Лимон, квіти бузку або океан. 32 гривні. Така підвіска, вона зафарбовує воду у синій колір. Пральний порошок 247 гривень. 50 пранів. Засіб для прання Клевер 105 гривень за 1 літр. Друзі, підтримуйте мій канал коментарем, вподобайкою. Буду вам дуже щиро вдячна. І підписуйтесь, якщо ви ще цього не зробили. До зустрічі на каналі!